Друзі, всім привіт! Ну що, думаєте, якщо столяр, якщо гарні станочки, то маю робити ідеальні вироби. Дивіться, що я маю, а? Як вам такий виріб? А? Оце я понімаю річ. Оце я понімаю спеціаліст. Корито яке збив, а? Вертаємося, друзі, в глибокі, далекі <laughs> 90-ті роки. Колись таке було в моді, і якщо ти столяр в селі, о, то все. Ти вже точно без грошей не залишишся. Ну, на сьогоднішній день, друзі, це вже така рідкість, рідкість рідка, я так скажу. О, щоб таку річ зробити, це дуже-дуже, дуже-дуже рідко таке може щось бути. Але, коротше, зліпив я таке коритце. О, та й хай служить воно. Ну, звісно, що з нього будуть тваринки їсти. Ну, це так. Розважальний контент. Я думаю, хто зі столярів подивиться, то посміється, скажуть, ну, це я понімаю спеціаліст.